А я не зрозуміла, що тут робиться, що за шума драки нема. Не хочете казати? Окей, младший НАТО, пішли до мене додому. Якщо що, я тебе прощаю за мою зброю, пішли вже. Не зрозумів. Дід, йома, подожди нас. Ну, що ти младшого НАТО забрав? Ну скажи, пожи, ми не будемо тебе бити. Я не буду в тебе даже грошей просити. Ну, скажи нам. А чого ви мені самі не сказав? Просто мовчали, эти дурацькі срананімуси врезались у вас, у вашу машину. Ну, скажи їм, младший НАТО. Не хочеш сказати? То окей. Ой, там хтось із анонімусного машини хтось виходить. А ну і ідіть сюди, ми вас на шашлик пустимо і вам всім голови зламаємо. Друже, давай на них зараз напади, вони вже мене достали. В атаку! Правильно кажеш, дружи, давай, нападай на нас. Хто в нас смілий такий, щоб он у кулаках драться? Ой, йоме, привіт, хлопці, а що тут робите? Що тут у вас за драка? Белорусь, ні, біжи звідси. Ну що, получай. Ну що, хто дальше буде? Давайте підходьте, ми йому в ногу стрельнули. О, хто мені в ногу стрельнув? Мені боляче. Да вы чё, странаниусы, офигели, мы вас ща кирдык снесем. Дід Україна, дайте сюди вашу зброю. Лови. Достань меня вже. Коли вже ця планета зникне? О, ні, тільки не це, ні, ні. Пожалуйста, не треба, ми вас умоляємо, ми все за вас будемо робити, ПЖ. О, о, о. Ну все, тепер і моя відвіга прийшла. Ну давай, стріляй в мене. Ну що ти, странанімус? Ну що, ви за нас заплатитесь? Тепер вони зрозуміли, хто тут у нас татко. І я тут главний персонаж. От це ніфіга собі, оце Польща дає. Я за нього должен 500 гривень дати, або хай мені буде уже. Так, добрий день, сержант, короче, Зеленський вертоліт. Так, що тут робиться, що тут за вистріли були? Так, ви що тут людей повбивали? Та як же ви тут, поліцейські, появляєтесь? Давай, дід України, сюди знов твою зброю. На.
Все, знов спразднуть. Та що ти за мною ганявся, що я одну жвачку в тебе украв в машині. Ну, коротше, хлопці, я не буду вам мішати, я піду до своєї бабусі або до себе в хату ще. Да, оце повороти цього миру. Ну, що далі будемо, друзі, робити? Ай, короче, не балдуйте, давайте быстрее ідіть до машини, ми поїдемо додому, слава Богу, що вже армія закінчилась. Отак, як казати, Україна із Польщею побідили цих дурацьких анонімусів. Ну, якщо що, якщо хочете ще таких других таких крутих відосів, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Оце от і кінець історії.